Тетяна Стеценко. Як на долоні наші долі. Ми, українці, унікальні люди з-поміж інших народів, а вирізняє нас, певно, те, як вміємо любити й працювати, співати й вишивати, а ще й те, як уміємо миттєво реагувати на всі події та давати оцінку ситуаціям, добираючи влучне слівце. Кожен з нас обирає собі долю і йде своїм шляхом, або продираючись крізь колючі терни, або зриваючи запашні квіти. Кому вже як поталанить. А ті долі, як на долоні, у кулаці не втримати, випорхнуть на люди, мов ті горобці-пустунці. Хто воно чвалає? Червневий сонячний ранок. Дві жінки у білих хустинах повертаються шляхом з вербовими лозинами. Виганяли в череду корів. Ідучи, перемовились з сим тим. Немає ніде нікого. Зупинилися на роздоріжжі. Кожній звертати до свого провулку, а ще й не дуже хочеться. Роззирнулися, порожня вулиця, аж гульк вже хтось є. Жіночки неначе ожили. Ой, кумо, гляньте, хто воно ото шляхом спацерує, вказала галузкою одна з жінок у бік тієї самої головної вулиці, що лишилась позаду. Щось ніяк не впізнаю. Котре? Придивляється пильненько інша. Та вже не оте довготелесе. То Яків Дмитрович на заправку в генделик чеше. Не бачу я, чи що. А оте якесь плюгавеньке, що ось ледь витнулося, немов із райчиного двору. Що ото за чоловічина, га? Не могла второпати перша, розсердившись на нерозуміння вірної подружки. Ет, кумо, не знаєте ще? Тож райчин новий приймаченько чвалає. Учора вела його до себе. А це, видно, поспішає той кавалер до праці, ач як мете, наче сірий долиною. Перекривила з усмішкою друга, скептично розділивши на склади кавалер. Тю, і де це я була, що не встежила такого собитія? А ви, кумо, придивилися? Щось ніби чуже, висунула здогад кума. Тож постіймо, поки б дорівняється, і я ж гляну. І де це вона його підчепила? Не стільки заздрісно, скільки глумливо поцікавилась та ж сама кума. Гм, де? Ясно де.
Щойно майстри приїхали клуб перекривати, а вона вже тут як тут, мов квітка. А тільки вже та квітка зіпсута, в пилюці добре поволочена. Крутиться біля них, сама вся наваксована, руда завивка, сині тіні, губи відквасила, декольте, нап'яла оті джинси. Казала, що хоче ще ванну зробить. Значить, треба когось пошукати. Дмитрович побув, доки воду провів, і досить, вирядила, підсумувала друга. І справді, ну, самі в руки їй пливуть, а ловляться, немов ті щуці, окунці та карасики. Ото вже вміє вертіти тими дурманами, повела здивовано плечима перша. Коли порівнявся з ними отой маленький, мершавенький і немолоденький, жіночки змовкли і привітались чемненько. А по хвилі пирснули сміхом у кулаки навздогін небораці та й розійшлися у своїх справах у різні боки. Ополудні, щоби розім'яти немолоді спини та дізнатись про свіженькі новини, на тому ж таки роздоріжжі зустрілися нові дві сусідки. На лавку присіли, як думала собі кожна, на якихось п'ять хвилин, а там як піде. Ох-ох-ох, таке вже в кукурудзі завелось. Доки картоплю вдруге перейдеш та обгорнеш, у кукурудзі вовки виють, мовила перша, потираючи рукою поперек. Еге ж, я ще й на обніжок виношу. А бурячки розкидала, то й свинці якраз надибала поживи. Не треба нікуди йти, хоч навмисне заводь бур'ян, засміялась друга. Та скоро мо таке й буде, ноги ледве тягаєш, а не зашкодить поросяті. Ти ж травила недавно довгоносика, здивувалася перша сусідка, втерши хусткою спітніле чоло. Та дощі ж після того були, нічого не буде. Визирнула на дорогу. Поглянь, щось ніде нікого не чути. Гребуться всі на городах, а вже таке пече, зазначила друга. Що там новенького, дівчата? Вичалапала перевальцем з двору нова приятелька, підперезана зелененьким фартушком.
А що в телевізорі нового? Той розбився, той втопився, щодня одне і те ж. І так одно дітей на клятій війні б'ють. Нічого гарного не скажуть, саме страшне, щоб людям ще гірше було, невдоволено мовила перша. А тут у нас, а? До райки борщихи новий приймачок прибився. Чула, Полько, а мо й бачила. Правда, хіба це дивина? Відмітила друга. Ну й надовго? Який це вже за списком? Хоч у журналі облік веди. Сама ганяла, ганяла по хлібних краях, та чи довго всиділа? Однак додому прикурила. А її дівка тут ще сидить, зіперлася на благенький штахет Полька. Та виперла з дому. Хай, каже, куди їде та їде, мо де-інде хтось її вчепить. Тут, бач, нема женихів для її Сніжани. Притиснула на новомодне ім'я перша. Тут і правда ні за кого йти. Не дуже ще райчиної й хочуть, а десь не знатимуть чия. Та й повеземо дівці, гарна ж, як подивитися. Ну да, підтвердили ідею обидві молодиці. Ой, дівчата! Схопилася немолода жінка у фартушку. Застоялась я з вами. Бігме хазяїн мій вже їсти виглядає. Піду, ви гуляйте, бо ваші вже на тім світі не просять, а мій рота роззявляє, давай смачненького. Почвалала, хряснувши хвірткою. Ну, була б зараза, іди годуй свого хазяїна, мого з'їла колись, то тепер тягайся зі своїм. От Бог її покарав, неправду кажу? Похапцем зазирнула в очі подрузі, шукаючи підтримки для висновків. Ой, і не кажи, Насте. А бач, совісті вистачає ще й балакать з тобою, згодилась Наталка, озираючись на Польчин двір, чи та не чує. І ти подивись, як воно буває. Якщо крадене, то вкинеться точно, щоб люди пащекували. Нема, щоб на мамку схоже вродилася, а то таточка й видасть точнісінько тобі, категорично рупнула рукою зі знанням справи Наталка. Ну да, чистісінько ж мій Федор покійний у тієї зарази хлопець. От що з ростом виперло його до неба, такий же парняга гарнезний. Да, протягла, зітхаючи Настя, і замислилась, згадуючи чоловіка. Ну то що вже, Насте, сердитись, коли те було? Вважаймо, років із сорок, розвела руками, намагаючись заспокоїти товаришку Наталка.
Та і я ж так думаю, що вже тепер вдієш, нехай живуть. Я не ворог ні їй, ні хлопакові, змахнула росу з очей жінка. Насте, а ти ще подивися й так, Бог знає, що робить. Ну, жила б ти ото з Федором, і хто зна, чи народила би дитину. А йому хотілось сина, так і добре, що Полька народила Ванька, стала на захист непутящої злодюги Наталка. Ой, правду кажеш, Наташо. Ну, видно, вона його якимось дурманом напоїла, бо був наче з глузду з'їхав. Уяви сам мені каже, як прийшла сюди Полька до Пилипа. Ох, і гарна ж, як картина. Мені наче хто серце розірвав. Не можу, каже, без неї, помру. Стерявся зовсім. А як побіг мій Федор до тієї зміюки, не хотіла навіть імені тієї розлучниці називати, як я голосила. А там, дивись, удівець Матвій де взявся. Я його не любила, а мати йди та йди, пішла з горя. Любила ж свого гаспида, а що з того вийшло? Та бач, Наташо, недовго й з нею прожив, звела вона його зі світу, ой, звела. Махнула рукою Настя, показуючи трагізм свого колишнього становища, втерши нову, ряснішу сльозу. От бачиш, підхопила соратниця, зате в тебе й дочка тепер є. Хоч і не рідна, але шанує тебе, за матір вважає, а інакше що було б? Батько на тім світі, а його дитина до тебе лине, утішала бідолашну Наталка. Знову ти права, подруго, та й Полька доволі зазнала лиха зі своїм Пилипом. Добре, що нікуди в інтернат не відвезла, доглядає. Що ж воно, лежить паралізоване, тільки дивиться, похитала головою Настя. Мати вже у Бога за дверима, а доглядала сина шість років, а далі Полька назад забрала, коли твого Федора поховала, мовила з гіркотою Настя. Еге, такий Пилип живучий, дітей не прижив, дивися ти, прости, Господи, що вголос подумаєш, а сам отако довго живе, перехрестилась Наталка. Я ще пам'ятаю, мати моя мені розказувала, провадила далі, як у дядька Мирона, що з Жукового хутора було п'ять дочок, а йому сина пече, хоч ти вмри. Ну і находив Лисаветі Савчукові дитинча. Та в дівках майже до сорока сиділа. І що ж ти думаєш? Дівчинка теж народилась, ну чистісінько така ж сама, як і його дівчата.
Пізніхирочка, правда, а виросла дівонька матусі на радість. Було кому Лисаветину старість доглядати, Семен же перший помер. Ота ж Лисавета була така кисла й незугарна з лиця, ні брів, ні очей, якісь біленькі, ще й сухоребра, що парубки тікали, ніхто не хотів сватать. А як дитинка знайшлась, вона роздобріла й погарнішала. Тоді її забрав Семен Бецак, парубок старий був, сусід. Що ж поробиш, але, як кажуть, хоч і ворона, а двору оборона. Ще й сміялись тоді люди, що його мати питала, глузуючи з тої дівки, і кому та кислиця випаде, а воно її синові. Як тобі таке? Закінчила на пафосній ноті Наталка, багатозначно повівши очима на похнюплену сусідоньку та вражаючи ту своєю мудрістю. От такої, підняла брови Настя, ну на віку, як на довгій ниві, а судженого конем не об'їдеш, кажуть старі люди, закивала головою, даючи й власну згоду. А сама, як згадаю своє, мати земле, як попобігав і мій Терентій до Карпенчихи, та чи лише до неї, та і я гав не ловила, лукаво усміхнулась. А що? Їм жеребцям усе, а нам нічого, сльози? Що там гріха таїти? І я Любчика мала. Утішала Санька Колошиного, його ж Антоніна все не здужала. Ну, то не пропадать же чолов'язі. Ох, і було замолоду всього, ще докинула ложку дьогтю, а мой меду в спогади підтоптана дівка Наталка. От треба було їй хоч вікна побить, вставила своє розумне слово Настя. Ой, тоді всьому селу бить, чи що? Терентій бригадиром був і в кожну хату заходив, тож вгадай, кому шибки склити. Стенула плечем Наталка. Хм, дітей четверика воно ганяє, як той пес неприв'язаний. Недарма ж і прозвали мого нечуй вітра вітрогоном. Пролетіло все, немов один день. Ось-ось зверне й на восьмий десяток, а наче й не жили. Журливо завершила сповідь Наталка. Угу. Та, всяко бувало, життя прожити, не поле перейти, згодилась Настя. Жіночки пожурили ще якусь хвилю та й почвалали кожна за своїм ділом, сподіваючись на нові зустрічі.
Згасає вечірня зірниця, у господинь вже все попоране, зачинені хліви й повітки, сходяться сусідоньки знову до лавки на посиденьки. Умощуються тісненько, бо не кожна прихопила кофтину, а воно все-таки свіженько, незважаючи на те, що літо майже в зеніті. А що, дівчата? Не бачили, не приїздила дочка до Таньки Веливкової сапувати город? Поставила питання Руба, чекаючи ретельного розгляду справи Шпачиха. Хіба до такої мамуні їздити? Їй же синок п'янь дорожчий. На нього відписала своє іменіє. І грошини не давала ж своїй людці. Усе місько той пропиває. Колись і хату проп'є, зі знанням справи відмітила Федотиха. Носиться зі своїм сином, наче з торбою писаною, якби хоч було з чим. Таке. Краще б онуці вже віддавала, як не дочці, та й іменіє те її доброго слова не варте, підхопила Корнієнчиха. Ага, зараз віддасть. Вони ж разом попивають із синком, втрутилася Овсіїха. Чисто здуріла на старість баба. Усі змовкли, зітхнувши, що втратили товаришку, бо та не йде до них. Ой, а до Катрі Мусієвої приїхали її дівчата. Ой, на яких же модних машинах, таких вже тобі зятів Бог послав, перевела стрілки на інший об'єкт, вартий кращої уваги, на її думку, Яценчиха, багатозначно піднявши пальця в небо. А гостинці вже як понаносили мамі в хату, а вже ж! Катька ж замолоду була як писанка, то і дівки в неї, немов із ока, випали обидві, підтвердила, хитнувши головою близнючка. А ви чули, що до Клавки Шкурчиної прибився у прийми Роман Тертущин з Подолу? Спитала Корнієнчиха, оце на тижні бачила обох у магазині, робили закупки, а він їй шоколадку купляв. Ну, дівоньки, я ж казала, що як піде вона туди на роботу, то вже точно когось собі притягне, ахнула Шпачиха, сплеснувши руками. Да, недовго й шукала, тижнів зо два, як подалась пельмені ліпить. І вже є неборака, наголосила й Федотиха, а те Ромео там шоферує.
Так, а той пень старий у батьки вже їй годиться, здивувалася з почутого близнючка, років на двадцять старший. Хоча тепер така пішла мода. Ну, який товар, такий і купець, казала дяденчиха, що до цього часу сиділа мовчки, а це, бач, і її пробрало. Товар, правда, не перший мо і не десятий секонд-хенд, пирснула сміхом жінка. І що? Воно вже здуріло, не бачить, куди лізе? Зареготала шпачиха, і її дружно підтримала решта учасниць вечорниць. Ще казали, що дочка того Ромцьо приїздила лаятись до Шкурчихи, бо вони ж колись ходили в один клас. Нагнітила неочікуваний поворот подій Яценчиха. Хай Бог милує, показився народ зовсім, підсумувала Овсіїха. Пересміявшись, жіночки стихли, прислухаючись до тиші. А тут на тобі щось як крикне. У жінок аж дрижаки поза спиною пробігли. І чого би я ото дарма сиділа й потякала? Нема що би метнутись, крутнутись та якусь копієчку заробить, так сидять вони крячкою, ніби Пилип із конопель. Раптом із густих сутінок перед молодицями заявилась Райка. Було зрозуміло, що вона веселенька, тхнуло венцем дешевеньким. Ой, далеко нам до тебе, Райко. Ти Франціями пахнеш, то й липнуть до тебе мужиченьки, як мухи до меду. А ми від нас несе сараями, свинарниками. Кому ми потрібні? Висунула загальну думку дяченчиха. Чи ти, мо, не про те? Якраз про те, скривила в посмішку уста Райка, примруживши очі. Ну й сидіть, як копиці. Пішла я. Мене там вже ждуть, а я з вами дарма точу ляси. Рвонулася йти молодуха, та щось не дуже пішлось. Затинялась і по хвилі вчепилася за паркан. А була де, Райко, у кахве чи в клубі на танцях? Кусила словом гостро на язик шпачиха. А де ж приймак, що сама брьохаєш? У кахве сидить. Нехай їде собі до дідька, не потрібен же мені такий, вигукнула розлючена жінка. А що трапилось, Раю? Вдарила об поле Яценчиха, вдавши співчуття.
Він же ні на що не гожий. Ще ви б подумали, судимий був. Ото. І ще нап'ється та ножа встромить мені в груди, а в мене діти, схлипнула несподівано Райка. Жінки перезирнулись, мовляв, ну й діла. Затим Райка, теліпаючи в торбинці недоїдену хлібину та шмат ковбаси, попленталась до свого двору. А як же ванна? Гукнула услід Корнієнчиха. Молодшого тре шукать. Райка призупинилась і підбадьорила товаришок, запевнивши. Найдьом, буде ще й ванна. Моргну і все буде. Виголосила тріумфально й подалася далі. Наморені за день жіночки помалу підводились з лавки і розбрідались по домівках. Здалеку чулося Раїсине розкотисте «Виновата ли я, виновата ли я, що люблю». З високого неба дивився на землю сріблястий молодик, а зорі одна поперед одної підморгували ясному князеві ночі. Завтра прийде новий день, нові турботи, нові новини і вечорниці.